Мої вітання, шановні глядачі. Ці пакети і речі тут не просто так. Я нарешті знайшла час, щоб поділитися з вами тим, що мені подарували на день народження, і тим, що я придбала на знижках. Покупки були дуже вигідні і планую іще здійснити одну поїздку до торгового центру, щоб подивитись, може, ще щось вихоплю на знижках. Так, давайте розпочнемо з подаруночків, а потім уже перейдемо до тих речей, які я купила на знижечках. Перша – це ось така коробочка зі взуттям. Зараз розкрию її і покажу. До речі, такий факт про мене. Я дуже люблю отримувати в подарунок взуття. Прям дуже люблю, коли у мене є багато взуття, коли воно різноманітне. Тут ось такі лофери. Вони шкіряні, вони дуже м'якенькі, класичні, підійдуть під багато луків моїх. Такі дуже-дуже класні, і я ними супер задоволена. Ось, бачите. Так, лофери відставляю і далі будуть кеди. Кеди з магазину House. Я їх також приміряла в самому магазині безпосередньо. Ось такі симпатичні кеди, які теж дуже гарно виглядатимуть під джинси, та й, в принципі, під шорти, влітку, навесні. Вже можна чекати весну з такими обновочками. Так, і далі покупочки на знижках. Перша посилочка була для сина. Ну і давайте я вам, в принципі, покажу речі для сина, які я придбала доволі вигідно. Перше, це ось такі брюки. Син виріс уже зі своїх класичних брюк, які я йому вдягала на свята, тому йому була потрібна заміна. Ось такі взяла брючки в клітинку. Вони без утеплення, підійдуть і на весну, і на зиму, якщо з термобілизною вдягти. Взяла я їх у 128 розмірі. Так, і коштували вони. Я вам поставлю скрін з сайта із замовленням і покажу, скільки вони коштували. Такі брючки йому були потрібні. Так, далі утеплені брюки. Це вельветові такі джогери. Матеріал ось, як бачите. І утеплення таке м'якеньке, гарне, дуже приємне на дотик. Також 128 розмір. І ось так вони виглядають. Зараз вам так покажу, щоб було видно.
Так, такі джогери. І давайте вже все одразу для синочка, а потім уже перейду до своїх двох футболок. <laughs> Ось такий костюмчик. Це вже не онлайн замовлення було, а в офлайн-магазині додаткові знижки до знижок. І купила я йому ось такий костюмчик, штани і кофту за 84 гривні. Бачите, тут такий цінник, але на касі на червоні цінники було ще мінус 50%. Я так розумію, коштував він уже дешевше. До речі, джогери без утеплення, ну так само, як і світшот, якраз на теплу весну, саме такого і не вистачало. Я була в шоці з ціни, тому що він мені сподобався просто так. І я планувала його взяти, а коли побачила ще й ціну, то вагань не було. Такий костюмчик. Так, і далі, ага, і ще знахідка. Курточка Sinsay для сина. Зараз скажу вам ціну. Ось така курточка, утеплена, з флісом. Дуже гарно сіла на нього. Як би вам показати ближче, ось такий фліс з хутром на капюшоні. Позаду ось така трошки подовжена. І обійшлась мені всього у 200 гривень. Я її купила як резервну, бо так у нього курточки є. Але якщо десь замастився, треба попрати і щось на заміну, то чудовий варіант, от 50% від цієї ціни 200 гривень була просто. Я вважаю, що шикарна покупка. Так, і далі переходимо нарешті до моїх футболок. Перша футболка, вона трішки пом'ялась, поки у мене лежала. Ось така сіренька. До речі, гарно буде з моїми кедами новенькими. Зараз покажу. Тут, бачите, блакитний малюночок і блакитні кеди. З джинсами буде дуже-дуже гарно. Зараз можна вигідно придбати собі футболки та й, в принципі, речі на теплий сезон. Це все Sinsay. Взяла у розмірі L, тому що люблю, щоб речі сідали вільно. І друга футболка, це вже в офлайн-магазині, також зі знижкою додатковою 50% на червоні цінники. Вона мені так сподобалась і обійшлась мені там 60 чимось гривень. Все покажу. Розмір L. І подивіться, яка класна. Тут у неї на рукавчику ще є Міккі. Ось такий. І позаду Мікі Маус просто написано. Все, далі біленька.
Вона теж широченька, взяла у розмірі L, буде така вільна, оверсайз. Так, і поки це всі покупочки, але я ще чекаю посилку з магазину Reserved. Там я замовила собі і сину взуття. Подивимось, яке воно прийде, але я, в принципі, очікую, що прийде хороше, тому що неодноразово замовляла з цього магазину і завжди задоволена якістю. І хочу ще, ну, планую в усякому разі поїхати в Sinsay, стаціонарний магазин, і подивитись, що ще цікавого є на знижках. Якщо щось знайду, обов'язково поділюся з вами у наступних відео. А поки дякую за перегляд і до зустрічі! Бувайте!